Синоптики попереджують, що на початку тижня в Україні очікується велика кількість опадів. Також в частині областей температура повітря вдень впаде до плюс двадцяти двох градусів тепла. Де буде холодно та де литимуть дощі, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, четвертого серпня, дощі та зливи будуть йти у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. А ось на всій решті території країни буде прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. І лише на узбережжі Чорного моря буде спекотніше до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, п'ятого серпня, дощі очікуються лише у Чернівецькій областях. На всій решті території країни очікується чудова сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Похолодає цього дня у західних областях. Вдень всього від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У середу, шостого серпня, дощі та грози будуть йти у Чернігівській, Київській, Житомирській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. У решті областей буде сухо та сонячно. Вітер незначний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря на заході країни ще більше впаде. Вдень всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У північних областях до плюс двадцяти п'яти градусів. На всій решті території країни буде спека від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!